Вітаю вас, друзі! Зараз практично щодня до так званої Росії літають невідомі, але дуже добрі дрони камікадзе. Так сталося і цього разу. У Ростовській області так званої Росії декілька дронів атакували одну із нафтобаз. Вона загорілася.
Четыре часа утра. Цимлянск. Что-то взорвалось сильно.
Ну а росіяни та й не проти. У них є іще доволі багато нафтобаз, є іще куди бити, роботи чимало.
Летят к нам каждый день беспилотники противника.
Де взрыв?
И постоянно прилетают, значит, вот эти дроны противника, да?
Все, пусть, пусть, пусть бьют, пусть горит. У нас много бензина.
Тим паче, що кожен подібний об'єкт на так званій Росії системами П П О просто фізично неможливо прикрити, а подекуди вони й не потрібні. Учора на так званій Росії сталася прекрасна подія, тобто трагедія.
Самолет сейчас летел и упал где-то вот туда за деревню. Может, в поле. Только что, прям секунду назад. И все.
Неподалік від Москви розбився один із аналоговнєтних російських літаків. І у той самий час росіяни погрожують підірвати греблю Київської гідроелектростанції.
Погибнет большое количество людей.
Про усе це нам однозначно варто із вами поговорити детальніше, але тільки із тими прекрасними людьми, які підписуються на мій канал. Тож підпишіться, якщо досі ні, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Почнемо сьогодні із позитивної новини про те, як санкції не працюють.
Ч П в Подмосковье под Коломной потерпел крушение самолет «Суперджет сто». Известно, что на борту находился только экипаж, три человека. Все они погибли.
Дуже шкода, що їх було тільки троє. Учора ближче до вечора російський літак Сухой Суперджет сто розбився.
Взрыв, как атомная бомба взорвалась, сразу грибок такой черного дыма, а потом дым пошел клубом кверху.
Можна із абсолютною впевненістю казати, що внаслідок падіння літак зовсім не змінився.
Это все, что осталось от самолета.
І ви не повірите, друзі, цього разу нас із вами навіть ніхто не звинуватив і навіть не сказали, що це голуб із українських біолабораторій пошкодив російський двигун. Причина виявилася штатна.
Причиной катастрофы мог стать отказ двигателя.
Дуже дивна ситуація. Як міг відмовити російський двигун на російському літаку, адже ці двигуни завжди показували себе як надзвичайно надійні. У цього двигуна немає жодних аналогів у світі. Ви хоч раз бачили, щоб американські двигуни могли отак робити? Отож бо й воно, бо це російське.
Наши самолеты, которые изготовлены полностью из наших комплектующих, в том числе и двигатели, и Агрегаты.
Добре, давайте по порядку. Після того, як так звана Росія розпочала повномасштабне вторгнення до України, проти так званої Росії було запроваджено дуже багато санкцій, у тому числі і у сфері авіації. Владіміра Путіна навіть запитували, чи впорається так звана Росія із цим викликом, і Путін запевнив, що впорається точно.
Если подытожить, будем ли летать, Владимир Владимирович, и на чем? Спасибо.
Будем, будем, конечно, будем. <clears throat> Будет на чем летать и специалистам, летчикам, и будет на чем летать пассажирам.
Заради виконання обіцянки Владіміра Путіна росіяни почали будувати величезні плани і пообіцяли, що до дві тисячі тридцятого року у них буде п'ятсот своїх пасажирських літаків.
Мы до тридцатого года должны произвести более пятисот самолетов различного типа. Ну, двести семьдесят лайнеров эм эс двадцать один, сто сорок два самолета суперджет сто.
Одним із найбільш амбітних проєктів на виконання програми Владіміра Путіна став той самий Сухой суперджет сто. Знайомтеся, його почали виробляти із дві тисячі восьмого року у рамках проєкту першого постсовєтського пасажирського лайнера власного російського виробництва. Від початку він переважно складався із американських, італійських та французьких комплектуючих, але після того, як проти так званої Росії почали активно запроваджувати санкції, росіяни вирішили зробити його аналоговнєтним, тобто повністю із російських запчастин.
Скоро суперджеты станут не просто родными, абсолютно российскими. Прежде отечественными были корпус, крылья, оперение, начинка же практически полностью зарубежного производства. Сейчас для каждого иностранного механизма, для каждой установки подобран российский аналог.
Літак став предметом особливої гордості особисто Владіміра Путіна, і коли до так званої Росії приїздив Кім Чен Ин, йому разом із Су п'ятдесят сім показували оцей суперджет.
После делегацию проводили в цех, где проходит финальная сборка гражданских лайнеров «Суперджет сто», и рассказали о технологиях, которые применяют в производстве.
Проте, як ви вже напевно здогадалися, із цим літаком у росіян почали траплятися деякі проблеми. За свою коротку історію існування із літаком траплялося вже близько двадцяти аварій та катастроф. Якось у Індонезії він врізався у гору. Найчастіше у літака відмовляли двигуни та шасі.
Красота! Хорошая погода. Прилетели в сугроб.
І учорашня катастрофа стала черговою, але далеко не останньою. Давайте іще пригадаємо, що так звана Росія утримує на своїй території багато крадених літаків, і з ними також періодично трапляються проблеми.
Посадили на поле.
Отбежали все подальше от самолета. Возгорания никакого не было. Так, один бок немного закоптился.
Причини проблем із російською пасажирською авіацією абсолютно зрозумілі. Це робота санкцій, які абсолютно, звісно, ні на що не впливають.
Да мне плевать на эти санкции.
Спасибо. Когда-нибудь мы правда построим, поставим огромный памятник санкциям.
Західні санкції настільки ні на що не впливають, що росіяни навіть не можуть робити зараз повноцінну Ніву. Здавалося би, це ж наче як російський автомобіль.
Тут есть такой автомобиль «Нива». Он довольно востребованный на фронте.
Почему не запчастей, да?
Хуже.
Да, да, да.
Они прекратили выпуск Нивы полноприводной.
Выпуск.
Потому что у них нет запчастей для переднего привода.
Єдине, що дуже шкода, це що західні санкції не працюють ефективно проти російських ракет, проти російських та ірано-російських дронів. Тому росіяни й далі їх виготовляють. Якби росіянам перекрили усі ці канали поставок, можливо, вони би вже б і не могли продовжувати війну, або принаймні підтримувати війну із такою інтенсивністю, і не могли би так часто атакувати наші міста. До речі, про російські атаки. Учора Захарова анонсувала російську атаку на греблю Київської гідроелектростанції, звісно, звинувативши у всьому Україну.
Абсолютно нет никаких сомнений, что режим Зеленского затевает очередную циничную провокацию против собственного населения. Под водой могут оказаться семьдесят шесть населенных пунктов, не зданий, а населенных пунктов.
Немає жодних сумнівів у тому, що росіяни можуть готувати отакий злочин. А ось оці анонси – це якраз у їхньому стилі. Раніше, я нагадаю, росіяни вже атакували греблю Дніпрогес. Раніше росіяни підірвали Каховську ГЕС. Ну і ще, росіяни наперед звинувачують нас, але я маю нагадати, що підірвати, атакувати Київську гідроелектростанцію закликали неодноразово самі російські пропагандисти.
Снести к чертовой матери все мосты через Днепр, разрушить все гидротехнические сооружения, нанести удары по центрам принятия решений и спокойно предупредить западников.
Ну, я уже слышал, слышал у тебя предложение.
Я, мои предложения вполне четкие, вполне простые, вполне
Не креативное, это уничтожить дамбу на Киевском водохранилище.
Не только ее.
Простите, но я не понимаю, почему до сих пор киевская дамба стоит.
Із росіянами немає про що говорити, їх треба тільки винищувати та випалювати. І найкраще робити це на їхній же землі. Ну, принаймні вони вважають, що вона їхня. Оскільки Владімір Путін проголосив необхідність створення так званої санітарної зони, вона дійсно почала з'являтися, але на російському прикордонні. На території Б Н Р за допомогою у тому числі ваших дронів було знищено дві електропідстанції.
Проте, друзі, санітарна зона має постійно розширюватись, і вона справді розширюється. У Брянській Народній Республіці також згоріла іще одна електропідстанція. Для того, щоб російські окупанти постійно горіли як на тимчасово окупованих територіях України, так і, власне, на російському прикордонні, іще декілька підрозділів завдяки вам отримали триста різних F P V.
Підрозділ «Чорне крило» сто шістнадцятої М Б Р дякує пану Стерненку і спільноті Стерненка за надані п'ятдесят дронів, які допоможуть робити русоріз на Куп'янському напрямку.
шістдесят восьма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша щиро дякує фонду Стерненка та його підписникам за надані п'ятдесят F P V дронів, які нищитимуть ворога та наближатимуть нас до перемоги.
Хочу подякувати спільноті Стерненка за надану допомогу.
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка та фонду «Україна допоможе» за надані F P V-дрони, які вже найближчим часом будуть працювати по ворогу. Буде гаряче. Слава Україні!
Героям слава! Росіян усе ще більше, аніж дронів у українського війська. Це треба виправляти для того, щоби кожен окупант міг отримати по своєму дрону у пику. Для цього допомагайте силам оборони України.